Саме після таких ситуацій жінки втрачають інтерес. Одного разу до мене звернувся чоловік своєю історією і розповів, що до його дівчини в університеті підійшов хлопець і запропонував просто покататись по нічному місту. На що вона погодилась. Вони катались, катались, і він почав до неї приставати, чіплятися, і вона це все розповіла своєму хлопцеві. Він, звичайно ж, проявив свою агресію, почав видавати якісь претензії, а вона у відповідь вімкнула режим жертви і почала обвинувачувати його. Та ти не чоловік після цього всього, та ти в цій ситуації повинен був мене підтримати, а якби він, то що б було? Послухай, ти ж знала, куди ти їдеш. Ти знала, що ти їдеш з незнайомцем по нічному місту. Що ти очікувала? Це вже є знак того, що жінка розглядає потенційно інших чоловіків. І знаєте, що найцікавіше? Що після цього всього, як вона його обвинувачувала, він сам йде і вибачається. Хоча було за що. Було за що проявляти агресію, там, обвинувачувати її в всьому, що сталося. Ти просто сам йдеш і вибачаєшся. Навіщо? Тому запам'ятайте, чоловіки, що саме після такої історії ви падаєте в очах жінки.